Доброго дня! Сьогодні я хочу провести вас в найцікавішу подорож, а саме подорож нашого навчання на гідів-екскурсоводів, яке проходило ось в такому дуже класному і цікавому місці, атмосферному місті, історико-краєзнавчому музеї у місті Сколе, який, безперечно, є місцем, де реально царить атмосфера історії і тих неймовірних подій, які проходили на Сколівщині. Отже, я вас запрошую в цю подорож. І ось наша група, до речі, доволі дружня. На першому занятті ми дізнавалися, хто такі бойки, їх історичне походження, традиції ремесла і навіть змогли доторкнутися до справжнього одягу.
Та морщення так зване. Ну це спідниця, але ще мало бути півка.
Та, як півка, там нас сказали півка.
Зверху, бачите? О, так.
До речі, нас знімало телебачення. Перша екскурсія відкрила нам двері в епоху кінця вісімнадцятого – початок дев'ятнадцятого століття. До речі, це казино, такий собі будинок свят. А це легендарний палац Грьодлів, яким славиться Сколівщина. Ось так він виглядав на світлині тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. До речі, вони купили його у Євгенію Шакінській майже за його власні гроші, розрахувавшись з ним його власним деревом, яке вони почали розпродувати з тартаку. До речі, тартак – це пилорама. Брати відразу зрозуміли, що тут золота жила, і почали розвиватися. А це японський місток через ставок у їх власному парку. І ми з вами швидко переміщуємося в одну з найулюбленіших локацій Сколе – Павлів потік. І це популярна рекреаційна зона з озером та місцями для відпочинку. Уздовж гірського потічка, що проходить надзвичайно красивим масивом реліктового, смерекового та ялицевого лісу, прокладена мальовнича стежка, в кінці якої є два джерела – унікальне залізне та сірководневе. Абсолютно всі екскурсії з нами був пан Микола. Його ще називають ходяча енциклопедія, а це квітка місячника. Чи знали ви про її назву?
А це, до речі, хто не знав, могутня річка Опір. Мандруємо екскурсію номер три, і це знаменитий водоспад Кам'янка та Журавлине озеро. До озера треба піднятися вверх атмосферною стежкою, з якої відкриваються неймовірні краєвиди. І, власне, саме озеро Журавлине. Ой, якби ви знали, скільки ми почули тут легенд.
На такій поверхні зсувного тіла, яке посунулося туди до потоку. Але тут е, та площадка значно більша і вона має зворотній нахил. Тобто воно був такий берег, а з'їхав, такий був берег, з'їхав, став.
Але пан Микола розповідав нам не легенди, а чому Журавлине озеро називають мертвим з наукової точки зору. І ось ми вже під'їжджаємо до знаменитого водоспаду Кам'янка, який так люблять туристи. Той день він розкрив нам всю свою велич і допоміг побути в моменті цієї краси. А наступна локація того дня була не менш цікава. Це легендарний будинок в селі Дубино, де часто бувала українська оперна зірка Соломія Крушельницька. До речі, будинок дуже цікавий. Поміж практичними заняттями ми писали тести та слухали цікаві лекції.
І кажуть, що це є закінчення середньовіччя Європи. Але
Роздивлялися цікаві історичні знахідки. Мандруємо в четверту екскурсію.
Ці шари, які на морському дні залягали горизонтально, потім внаслідок тектонічних посувань підіймився і став так дибки на під сорок п'ять градусів.
Оце моноклінальне?
Так, так, оце якраз ті монокліналі, але зверніть увагу, лише в один бік, отак на північний схід воно підіймлено, бо коли антикліналь, це воно йде вгорі, потім вниз. Отак. А тут лише в один бік. І воно отак, одне на одне так, в такий спосіб насунуте.
А ось так це виглядало в тисяча дев'ятсот двадцять третьому. До речі, в нас був дуже цікавий та балакучій воді. І наша перша зупинка – лікувальний курорт у Гребеневі, води якого були відомі на всю Європу, починаючи з тисяча дев'ятсот шостого року. Тухля – легендарне село, яке має бути гордістю України та туристичною мекою. Ось, наприклад, церква, зведена за проектом архітектора Василя Нагірного у тисяча дев'ятсотому році. В цьому храмі збереглися унікальні розписи та вмурована бронзова таблиця з прізвищами полеглих воїнів на горі Маківка. І, до речі, якщо трішечки проїхатись, то можна потрапити до музею героїв Маківки, і там безліч цінних історичних пам'яток Першої, Другої світової та сучасної війни. І наступна зупинка нашої екскурсії такими ось прекрасними краєвидами через міст. Ви тільки подивіться, як тут гарно, але дуже важлива історична пам'ятка, яка залишила глибокий слід в історії цього краю. Могила Святослава Володимировича. Події розверталися у тисяча п'ятнадцятому році. До речі, ось хто вбив Святослава. А це справжній дерев'яний шедевр, безцінна пам'ятка бойківської народної архітектури, церква Святої Параскеви, а згодом і зараз великомученика Пантелеймона. Датується кінцем шістнадцятого століття, а саме тисяча п'ятсот дев'яносто сьомим роком. Це тризубний триверхний храм, побудований без жодного цвяха. Вона визнана еталоном бойківського дерев'яного церковного зодчества. На окреме слово заслуговує місцева дзвіниця, яка була побудована на двісті років пізніше, ніж сам храм.
Ото пре, прес.
Може, Пресвята Параскева, може, пише.
Писати просто.
А то ще за тим щось пише. І от
Та-та-та-та.
Ага.
щось пише, дивіться, от великими щось написано.
А ось римо-католицький костел Семи Скорбот Діви Марії, який стоїть практично у самісінькому центрі міста. Ось так виглядав він в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому, але під час Другої світової будівля зазнала значних руйнувань і її відновили лише на початку дев'яностих. І остання зупинка в цій неймовірній подорожі нашого навчання, найпопулярніша точка серед туристів – місто-фортеця Тустань. Але перед цим ми завітали у село Урич, в хату у Глибокім, яка стала центром локальної історії, де збереглася автентична атмосфера Бойківщини. Ви тільки погляньте, як тут все зроблено. Це майже машина часу, де можна навіть побачити відеозаписи свідчень спогадів місцевих мешканців. Це просто неймовірно.
А ось і вона, Тустань, унікальна пам'ятка історії та архітектури дев'ятого-шістнадцятого століть, аналогів якої немає в Європі. Саме тут історію можна повернути назад і стати частиною культури українського середньовіччя. Неповторність Тустані полягає не лише у її природних особливостях, хоча скеля сама по собі вражає, а ще й у можливостях точного відтворення дерев'яної забудови, що колись існувала на скелях, але, на жаль, не збереглась. В Тустані ми маємо прадавні сліди зображень на скелях, так звані петрогліфи. І це місце було досить важливим, адже саме Тустань була митницею та охороняла стратегічний торговий шлях з Дрогобича до самої Європи. І ось наша з вами подорож доходить до самого кінця, і я хочу сказати вам дякую, що були з нами.